Всім привіт, з вами Олександр і дядя Володя Белявський. І зараз ми будемо робити репортаж. Научні досліди.
Сьогодні 16 вівторок 24-го року. Моя рідна батьківщина Україна. Я себе рахую за вченого з астрофізики. Я рахую, що я зробив дуже велике відкриття для цивілізації. Сьогодні ми поговоримо на одну цікаву тему. Тобто, сама маленька частинка матерії складається з мінімальної маси і мінімальної енергії, які переходять одна в одну, міняючися на рівні магнетизму. Тобто я їх назвав фундаментальними частинками. Тобто
Це приснилося вам, так? Приснилося щось було за фундаментальні частинки.
Це давно вже я працював над тим питанням. От, фундаментальні частинки матерії. Дехто каже, що бозон, частинки самі менші Бога, але вони були зроблені на колайдері і вони не є стабільними. Це треба зробити великий дуже мікроскоп, якого людство ще не знало, і тоді побачити цю пару фундаментальних частинок. А далі, якщо це все підтвердиться, відкриваються такі перспективи, що людина стає творцем. Наприклад, взяти мікроскоп, подивитися на будову геометрію тих частинок фундаментальних огірка, помідора, персика, яблука, чи навіть м'яса якогось, от, то можна буде в перспективі ставити просто заводи і з нічого просто робити ту матерію, так скажемо. Матерія є жива і нежива. Можна буде робити і живу, і неживу матерію. Це можна буде робити, навіть що людство ганяється золото, можна буде робити в безмежних кількостях і так далі, і тому подібне. Це відкривається шлях для зорельотів, довгі експедиції. Це можна добувати буде кисень, робити харчі при перельотах довгих. Одним словом, перспектива дуже велика. Навіть потім можна буде, цивілізація дійде до того, щоб буде будувати простір в просторі. Оце таке мене цікаве осінило за ці фундаментальні частинки. Я їх назвав фундаментальними, бо це основа матерії. Менше вже нічого просто не існує. Дякую. Далі. З астрофізики. Відкриття. Є галактики, ми знаємо. Кожна галактика має в центрі чорну діру.
Але ми бачимо по нашій галактиці, як вона закручена в спіраль і відходить відцентрова сила, виштовхує матерію. Де дівається та матерія? Посередині галактик існують чорні дири. Я їх назвав чорні дири крадуни, злодії. Тобто вони пожирають ту всю матерію і їх побачити дуже тяжко. Хіба є один варіант — це засікти між галактиками, слідкувати, якщо появиться якийсь сегмент темно-червоного кольору. Ми знаємо, що темно-червоний колір переходить в чорний колір. Ось таке ще відкриття з астрофізики. На сьогодні, я думаю, хватить. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України, слава героям. Дякую за увагу. Кінець.
З вами був Олександр і Володя Белявський. Підписуйтеся. Всього доброго.